До цього місця усім нам допоміг Господь. Скажемо слава нашому Господу. По милості Божій ми не іщезли, і сьогодні милість Божа обновилась над нами, і ми маємо честь бути в домі молитви, де Христос процитував слова із Писання і сказав: «Дом мой домом молитви наречеться». Інше питання, в що перетворюємо ми, або можемо перетворити, або в що перетворила людина. На превеликий жаль, це сталося в історії ізраїльського народу, що коли наступив цей великий, велике свято, день, який мали шанувати весь ізраїльський народ, все перетворилося у певну формальність, у певний вид служіння, имеющий вид благочестия. От це проблема 21 століття, це вид, створити вид, рекламу. Багато слів наговорити, реклама. Звідти бали, рейтинги, лайки, вподобайки. Все, що сьогодні супроводжує нас із вами, і християн так само. Ну що за цим всім стоїть, за цією всією картиною? Христос взяв біч. І, до речі, це два рази сталося в житті Ісуса Христа за цих недовгих 3,5 роки, поки Він трудився як Месія на цій землі. Це в початку Його служіння і в самому кінці. Він взяв бич і вигнав, перевернув столи меновщиков, денег опрокинув. Така бурхлива реакція Ісуса Христа, вона була визвана тим, можна сказати, безладом, який був в храмі Божому, де мала панувати тиша. Все розставлено на своїх місцях. Священники служать службу у відповідному одязі. Приноситься жертва, горить вогонь на жертовнику. Але люди перетворили його в вертеп розбійників. Дорогі брати і сестри, може в такий момент варто би нам заглянути в наші з вами серця, що твориться там в нашому храмі, всередині. Може, ми наповнені думками різними, і такий хаос твориться всередині нас. Зосередьмося на Божому Слові, що сьогодні Дух Святий хоче промовити до мене особисто. І Він каже: мир народу моєму, мир, прийми цей мир і спокій в своє серце. Тому Господь закликає нас, щоб ми навели порядок в наших з вами серцях, думках, життях наших, відносинах наших.
І апостол Павло каже, силы же его отрекшиеся, силы отрекшиеся, значить, приходять інші сили, на які людина уповає. Це не просто людина залишена, так би мовити, без сил. Уповає на власні сили, на власні емоції, на власні рейтинги. В Божому ділі як можна конкурувати із Божою силою власними рейтингами? Це ні до чого не приведе, окрім до виростання нашого собственного «я». А сказано, Бог гордим противиться, а смиренным дает благодать. Тож смиріться под крепкую руку Божию и вознесет вас в свое время. Є час на то, коли Господь вознесе. Який буде вид цього, можна сказати, піднесення, це Бог знає, Господь. Це в Його владі це. Но як написано в Писанні, Христос каже, добрий і вірний раб. В малом ты был верен, над многим тебя поставлю. Войди в радость Господина твоего. Верный і добрий раб. Будь вірний в малому. Те, що Господь доручив тобі і мені. Оце малоє інколи нас не влаштовує. Нам потрібно велике, знатне, вагоме. Щоб я простер руку, всі попадали в залі. О, то буде. Ну, щоб я прийшов на похоронне служіння, коли ніхто не прийде, я прийду. І на ряд інших служінь, дорогі брати і сестри. Це показує факт нашого з вами життя. Це служіння показують серед тижня. Не треба далеко ходити. Не треба десь читати в інтернеті. Життя покаже, хто ми є. Насправді. Будь вірний в малому, над многим тебя поставлю. Навчимося бути вірними в малому. Те, що вручено тобі і мені, можеш зв'язати два слова «служити Богу». Можеш заспівати пісню «Служити Богу» від чистого серця. Не шукай можливості, тобі можливості Бог дав уже. Можеш бути присутнім, будь присутнім. Уявіть собі, одна маленька ліпьошка в житті одної людини зіграла докорінну роль, змінила її життя.
Коли Ілля прийшов, каже, дай мені трошки води, дай мені води чуть-чуть. Ну слухай, вмісті з водою возьми і хлібину захвати для мене. Но в мене нема. Чуть-чуть в катці є, трошки муки осталося і єлея в кувшині. Ти зроби спочатку для мене. Отут Господь виступає у цій пропозиції. Для мене послужи часом. Сьогодні брат казав, машиною послужи. Один брат каже, я більше туди ніколи не піду, там ями по коліна. Забуваючи про те, хто дав ту машину мені, тобі, третьому, десятому і так далі. А я вже не кажу за здоров'я. Коли Бог дає здоров'я, ми ігноруємо просто тим, що можемо прийти і посітити, служіння побути. Можливо, там ніколи нічого там не відбудеться, так би мовити, але наша присутність уже велика і серйозна є хлібина. Принеси мені спочатку цей хліб, а потім зробиш для свого сина. Ну, каже, я зроблю візьму ці дрова, спечу ліпьошку, і в мене більше нічого нема в домі. Бо голод, знай по слову Господню, мука в катці не убуде, і масло в кувшині не іщезне. Я буду годувати тебе. Отак сказав Господь. І це є Боже Слово. Сьогодні таке слово до кожного із нас і з вами, дорогі брати і сестри. Будь вірний Богу. Я і кожен із нас. Обставини можуть змінюватися, дійсно, реально. Но тільки час покаже, хто є хто. Тому що певним часом слугує, можна сказати, вогонь, слугує оцей часом цим, який випробовує, і в огні окажеться, діло кожного іспитано буде. В огне покажется. Если дело, которое згорить, но є справа, яка не згорить, яка основана, якщо діло основане на власних наших амбіціях, воно згорить. Тому що не витримає. Тому допоміг би нам Господь наше уповання основувати тільки на Божому Слові, на Його святому імені.
Недаремно сказано в Біблії, по плодам їх узнаєте і їх. Будь-яке служіння наше в церкві Ісуса Христа, воно вимагає стабільності. Не просто сплеску емоцій або, як кажуть, по графіку рухатися то вверх, то вниз. Певна стабільність в служінні, у відвідуванні, у співі, в хорі. Да, і ми під час такого служіння, без цього не буває, зустрінемося з певними труднощами, несостиковками, з певними якимись емоційними станами. Но як впоратися? Невже опустити руки? Коли в долині йде війна, коли був кинутий отой муж, який стояв біля Мойсея, вчився, ходив в скинії, стояв, там був. І він в один момент опинився в епіцентрі цієї війни. Ну, але, виявляється, і не можна було обійтися і без тих, хто підложить камінь під Мойсея. А якби не було тих, де їх шукати в цей відповідальний момент? Тому Господь тобі і мені доручив певну справу, щоб ти виявився вірним рабом в малому. Не посягаймо за великим, не стремимося, бо зразу перейти на велике щось таке. Чекати якийсь талант, суперпризвання. Ну, от там уже бліснуть, так бліснуть. Навчимося бути вірним в малому. А Господь сказав, над многим тебя поставлю. Зразу, Господи, хочу, зразу. Над многим і многима, і над всіма. Ми не з тим маємо справу. Хто йде з нами на договорняк. У Бога є Слово. І ми маємо бути вірними Слову. А Господь знає в свій час, як все влаштувати і зробити. Тому я дякую Богу, що кожен із нас може опинитися і зіграти оцю свою важливу роль в призванні в Небесному Царстві, в тілі Господа нашого Ісуса Христа. Ми багато досить проговорили, але я би сьогодні такий, як би сказати, настрій, такі думки мене також і думаю над тим, наскільки це відповідальним є. Коли браття кажуть за християнини, християни, християни, от попробуйте сьогодні На вулицях нашого міста знайти не християнина. Ну, попробуйте знайти. Де ви його знайдете? Наліво церква, направо церква, прямо церква. І всюди церква. І всюди християни. Значить, серед цього і всієї назви щось є важливіше. Бути християнином, будь ласка. Один чоловік сказав, але біблійне. Як важливо не тільки називатися, але і бути дітьми Божими. Апостол Іоанн так сказав у своєму слові. Називатися і любити словом і язиком дуже легко і дуже просто. Християни, наліво, направо, всі християни. Добре підмітити назву там, наприклад, в Індії, або там, наприклад, в Таїланді, де кругом одні буддисти. А от християнин, о, то да, християнин, о там, ну, різниця, як кажуть, неймовірна. Ну тут, як в нашому суспільстві, в наших сім'ях, в наших родинах, в нашому оточенні виділи оце християнин. Значить, в житті має бути певний плід принесений, стабільність певна, певна якась не просто форма або назва. Плод любові, поведінки, слова, одягу, як кажуть, цінностей. Бути християнином в цінностях. Ми, може, за то й не задумалися над тим, але от Біблія нам про це каже. Где сокровище ваше, там і серце ваше буде. Де наше сокровище сьогодні? В неділю після обіда де наше сокровище буде? Буде видно. Назви, заяви. На слідуючому похоронному служінні буде видно, де співаємо, як славимо, куди ходимо, кого підтримуємо, куди каміння несемо, чи під Мойсея, чи зліва, чи справа руку піднімемо. Буде видно. Не треба чекати похоронного слідуючого служіння. Зміни потрібні тепер, зразу, нині время благоприятне, нині день спасіння. Заяви заявами, а реальні справи – це зовсім геть інше. Тому вас і мене Господь закликає сьогодні бути вірним. І не просто, як Христос сказав, на цьому я і закінчую, на цих, можна сказати, словах, де цією об'явою, щоб я не прочитав цю об'яву, дуже грізну об'яву. Знаєте, на багатьох підприємствах і на багатьох, можна сказати, <clears throat> установах і тому подібне, Бояться читати об'яви. От що буде в об'яві? От коли об'ява, щось там є. А от подивіться, що в одній об'яві, що буде написано. Не всякий, говорящий мне Господи, Господи, войдет в Царство Небесное. Це правда чи ні? Не всякий, говорящий мне, Господи, Господи, скільки таких було людей? Господи, я пойду за тобою, куди би ти ни пошел. Лисицы имеют норы, птицы небесные гнезда, а сыну человеческому негде и голову преклонить. Це не просто там на тобі, Боже, що мені не гоже, а преклонити голову Христу. Знайти це місце сладкого общення. Я пойду, Господи, за тобою, но позволь мені прежде. От ми завжди залишаємо для себе якусь альтернативу, паралель якусь. Або мости якісь. Запам'ятаємо, чим яскравіше горять мости попереду, позаду, тим яскравіше дорога попереду. Спалити мости – ото єдиний варіант. Задні мости спалити. Все, що зв'язує нас з тим заднім, тим минулим, забываючи заднє, простираясь вперед к цели, к почести высшего звания во Христе Иисусе. Не всякий, говорящий мне Господи, Господи, войдет в Царство Небесное. А намір є, а бажання є туди потрапити. Ну, ісполняючий волю Отця моєго Небесного, сьогодні ми чули про виконання волі Отця нашого Небесного. Я в першу чергу все, що сьогодні говорю, я говорю до себе, дорогі брати і сестри. Тому що в певний час, у певний момент, час від часу, з події в подію, певні є труднощі, певні є боротьба внутрі. І завжди, як кажуть, оцей є момент боротьби, хто переможе, плоть чи дух, на яку сторону я перейду. Це не так, що, знаєте, там ти вже ідеальний, універсальний солдат, і ти вже все, ти... Да, Господь тобі допоможе, Бог тобі дасть сили. Ну як я і ти прикладаємо старання і зусилля до цього?
Многие скажут мне в тот день, об'ява. Послухайте ниже, яку вони об'яву прочитали. Многие скажут мне в тот день: Господи, Господи, не от Твоего ли имени мы пророчествовали, не Твоим ли именем бесов изгоняли? От дивіться, який заголовок, який аргумент. Не Твоїм ли іменем бісов гонили, та не просто так на собрання прийшли. Тому за громкими заявами і ділами мотивація може бути далеко не Божа і не християнська. На превеликий жаль, навіть у християнських церквах, містах, селах, державах. І за якимись заявами бути треба дуже обережними, що стоїть. Є єдина заява – це Боже Слово. І Слово нашого Господа Ісуса Христа, яке має силу, яке має владу і яке має дію. Не просто десь, а в моєму житті. І не твоїм ли іменем многие чудеса творили. Дуже багато хто задає собі питання, як так може бути? Ну ж твоїм ли іменем? Ну під іменем моїм. І в Єгипті много чого відбувалося під егідою чуд, які могли повторити ці жреці. Но за тим не було іменем Господнім. І много чого використовувалося в ізраїльському народі. Говорять во ім'я Господа. Ідемо. Іменем моїм, каже, пророчествують. Від мого імені заявляють. Але мене там немає. Я там не приймаю жодної участі, каже Господь. От мого імені заяви роблять. І тогда об'явлю їм. Прийдеться прочитати багатьом, на жаль, цю об'яву. Об'явлю їм, об'ява буде. Я никогда не знал вас, отойдите от меня, делающие беззаконие. Може, це занадто такий грізний сьогодні для нас грізне зауваження. Для мене особисто. Попередження, зауваження, щоб, це неможливо, це не може бути, і так далі, і так далі. Краще нам не про це думати, чи можливо, чи неможливо, а думати про те, в якому я сьогодні стані перед Богом. І тогда об'явлю їм, щоб ми не були розчаровані, як колись був розчаровані ті люди, які казали: я богат, разбогател і ні в чому не имею нужды. Який страшний самообман. А не знаєш, що ти нещасен, жалок, слеп, нищ, наг.
Коли є час розібратися, то варто розбиратися самому з собою. Допоміг би нам Господь, дорогі брати і сестри. Я не хотів би згущати краски, але час такий, що багато голосів звучать, і багато голосів ще будуть звучати, і вогонь ще з неба будуть зводити. Але наша надія на Господа і Ісуса Христа, нашого Спасителя. Слава Йому і поклін! Нехай ім'я і буде прославлено і благословено. Йому повіки слава. Амінь.